Коли ти сідаєш з питанням, що ж дивитися далі, ти відкриваєш новий весняний сезон та бачиш клинок, треба чекати закінчення сезону, Боку но Пі... Що? Окей. А це...
おじいちゃんじゃよ。
О, Фейбл, чудова манга, може це подивитися? А, ні. Студіо просре тайтл. О. Це ісекай, ні, врятуйте мене! Знову. Я знову почав це. Але не може бути. Ну ні, ні, ну тільки не це відео. Тільки не про жанр ісекай, будь ласка. Ну чому саме ісекай, сценарист? Ти, клятий виродок, ти... А, стоп. Я сценарист. <coughs> Так, окей, викреслюємо. Відео списку ісекаїв, які можна подивитися, та історичних тайтлів цього жанру не буде. Не буде. Того мене було знищено, тепер разом з вами ми подивимося на це, на історію любого ісекаю. І навіть слова не чуємо від того мене, який може в любу секунду обісрати цей список та весь жанр. Схаменися, інший я. Це все заради Рудіуса. Тому прославимо та покажемо людям інший бік ісекаїв. Ну ні. Починається все, як завжди, зі смерті. Грузовикун працює на всі 100. Добре виходить, але не однією смертю є ісекай. Це також переродження у холодильник, реінкарнація у слиз, яка після першої серії вже не слиз. Переміщення свідомості, це в нас був САО, а ні, це в нас хак. Що там друге після смерті? Вибір сили?
Вибрати те, що я заберу в паралельний світ? Гаразд, тебе.
О, Казума, що ти вибрав? Окей, все ж таки будеш першим ти. Всім нам відома комедія, всім нам відомий ісекай. Саме з цим аніме ми відкриємо цю коробку Пандори. Відкриваєш свої очі, бачиш вокруг себе знайомий світ, а саме у цьому випадку світ фентезі, який був дарований ісекаю саме завдяки Луїза Франсуа Леблан де Лав'єр де Трістейн. Фух. Все було важко. Так само подумав і наш Казуму, коли допетровши замість великої сили вибрав великий цицьк. <clears throat> Вибрав Акву. Далі, по канону жанру, відкидаючи в цьому мега-дупер чіткому переказі деякі елементи комедії з аніме, я перескочу к канонам фентезі, а саме гільдія авантюристів. Пам'ятаємо, вибір Казуму був у бік богині. Для еромистів вибір був вірним, а ось для нашого Казуму це був дуже невірний вибір. Сил немає, грошей теж, легкий логічний ланцюжок йде к животу, там теж нічого немає. Тому фарм. Але виконати головну місію в фентезі, працюючи гастарбайтерами, неможливо, а саме вбити короля демонів, тому наша міні-паті з богинею та Казумом все ж вирішують відправитися на фарму мобів. А саме жаб.
І це, напевно, найсильніші жаби із аніме, тому що кількість разів, коли команду Казуму майже не з'їдали, велика. Дуже велика. Але навіть так життя в них йде спокійно. Акву завжди ледве не з'їдають, а Казуму раз за разом її рятують. Далі смачна вечеря, а потім все по новій. Так було до того моменту, як в це паті приєдналася велика чарівниця. А ось і мій улюблений персонаж. Я мав на увазі Казуму, я мав на увазі Казуму. Це мій улюблений персонаж Коносуби. Після вступу великого мага вони пішли знову ж таки фармити, але все було як і раніше. Хто ж знав, що великий маг огня може кастувати лише одне заклинання. Її доля це було вирішено. Тепер на плечах героя не тільки недобигання, а ще й великий маг, який більше одного заклинання видати не може. Але він не здається, тому що принцип комедії працює при першому перегляді тут на ура. На другий теж. І я це говорю не тому, що тут є цікава анімація ціцьок, а тому, що тут дійсно чудова комедія. Настільки ж чудова, як віра Казуму у добре майбутнє, але ця віра призиває іншого авантюриста. Даркнес. Добра і сильна дівчина. О, бля, вона мазохистка. Оце так жесть. Треба записати. Тепер ми бачимо з вами усю паті великої комедії під назвою Коносуба. Але зараз їх ворогом буде один з генералів короля демонів. Тепер комедія йде на другий план, а четверо героїв зіткнуться з великим злом. А? Гвинтівка? Що за ху... Таня де Гуршаф, монстр та маленька дівчинка у світі війни. Одне з невеликої кількості аніме про війну, де тим паче в тайтлі герой хоче знищити аналог СРСР. Стоп. Герой? Так, це ісекай. Тому було минуле життя, до того, як Таня стала дияволом на Рейні. До того, як вона була дівчиною, вона була офісним працівником? Що це, бляха, таке за аніме після комедії? Дівчинка хоче знищити Бога, сама вона солдат Германії часів Першої світової війни у альтернативному світі з магами? Що тільки що вбило Казуму? Оу, у Казума проблеми у вигляді жінки з причиндалом. <coughs> Бідний хлопець, хто ж знав, що велике зло це щось таке? Так, в цьому аніме є маленька дівчинка-садистка, в минулому аніме було компаньйон-мазохістка. Що тут коїться? Тут Перша світова війна, а дівчинки я погляну весело. Чудний ісекай про маленьку дівчинку з усіма елементами цього ж ісекаю. Великою силою героя, богом, що переніс Таню в цей світ, чи краще сказати, 30-літнього чоловіка. Цей ісекай дійсно вартий перегляду, тільки тут можна побачити, як маленька дівчинка бомбить Москву. На жаль, тільки у паралельному світі, але тільки гляньте. А знаєте, де ще є лолі на головному персонажі? Правильно, якщо ви подумали про те, що і я, і неправильно, якщо подумали про щось інше, а я вам говорю про фамільярні невдахи. Чи бабця усіх нам відомих ісекаїв. Саме завдяки Луїзі був створений шаблон ісекаїв, яким він існує до сьогоднішнього дня. А саме призив когось у інший фентезі світ. Хто така Луїза Ноліза? Мила дівчинка, яка вчиться в академії магів у фентезі світі. Вона була в багатьох сенсах невдахою, і в один день, коли вона як і раніше не могла нормально використовувати магію, вона викликала з іншого світу людину. Саме з цього моменту трапився великий бум. Все ж таки, Луїза була чимось новим в 2006 році, але не аніме внесло свою лепту у жанр ісекай. Фанфіки створили нам відомий жанр. У 2004 році з'явилася така платформа, як Шоїсе Цукуріноро. Саме там з 2006 року люди розпочали свій рейд. Там було багато всього: геро романів по аніме, і ще там було дуже багато фанфіків про світ Луїзи, куди призивали інших людей та персонажів з інших аніме. Саме це було причиною того, що сайт у 2010 році заборонив публікацію фанфіків. Але як аніме, яке у 2016 році покорило моє серце так само, як серця людей, які дивилися це у 2006-му. Тому що там був спокійний фентезі світ, академія магів та дивна романтика, яка мені подобається що тоді, що зараз. І це не тому, що я люблю цундере персонажів, просто персонажі були більш-менш живі. Тому дивитися цю ісекайну пригоду було класно, тим паче, що к середині аніме я зовсім забув, що це ісекай. А не як зараз, дивишся на ці мертві душі, які намагаються видрати з тебе якісь почуття. Так ось, щоб ви розуміли, вплив Луїза на жанр в ті часи, автор Ре:Зеро публікувався там же та писав фанфіки про Луїзу. Відчуваєте масштаб? Тому далі в нашому списку йде Ре:Зеро, той, хто разом з Коносубу у 2016 році запустив хвилю ісекаїв, яка привела нас до Юмону холодильника в якості головного персонажа. Вам подобається День сурка, гра з часом, закручений важкий для розуміння сюжет, де головний герой кожен раз їде кукухою та... О, синьоволоса демон покоївка? Це ми дивимося без подальших питань. О, вони будуть одружені? Вона робить йому пропозицію, як незвично. Я й не думав, що ісекай буде з такою романтикою. А чому у жанрах драма? Чому тут драма? Якщо ви хочете подивитися справді якісне аніме, тим паче одне з якісних ісекаїв, ви взагалі розумієте, слово «якісне» вжилося поряд з терміном ісекай, то Ре:Зеро допоможе. Миле лампове аніме, завдяки якому я почав боятися пророків. Та не забуваємо про великий плюс Ре:Зеро, тут є трап.
Oh my.
Так, ми поговорили про бабцю у виді Луїзи, поговорили про доньку та сина, а саме про Коносубу та Ре:Зеро. Тепер час поговорити про діда. Та навіть не питайте, чому така дивна послідовність. Я і так не зумів нормально розповісти про історію ісекая. Цим дідом є Хак. Перше аніме, де у якості переносу у інший світ людини було використано її духовну оболонку, а саме перенос душі у гру, у якої немає кнопки виходу. Так, це дуже нагадує САО, але до нього пізніше. І цей дід вийшов у 2002 році, тому це питання закрито. Так, історія Хак розповідає нам про хлопця на ім'я Цукаса, потрапив у гру без шансу вибратися звідти. А ну берись, їди, САО, не твій час зараз виходити. Із-за того, що гра не розуміє, якого біса коїться, почала глюкати, і всім людям це не сподобалося. Одні почали бажати вбити баг, чи пофіксити, якщо хочете, а інші врятувати хлопця та зробити так, щоб він зміг вийти з гри. Саме це аніме, цей дід в ієрархії ісекаїв став схожим поштовхом, як Луїза, але набагато слабкішим, чим вона. Глядачів тоді зачепило, що персонажі були не плоскими, а сюжет дивував своєю новітністю та неочікуваними поворотами. Але Хак ще не був тим ісекаєм, яким ми знаємо саме зараз. Все ж до виходу Луїзи треба було чекати ще 4 роки. О, хто це такий, хто створив черновика, який привернув увагу редакції такий великий конвейер з десятками аніме і лайт-новелами? Ох, так це наш любий Ніг Рекі Кавахара, який створив один із моїх самих ненависних недоісекаїв І зараз я говорю саме про САО, яке копіює концепцію Хака. А ще у 2002 році він писав і перший том САО у вигляді чорновика для конкурсу, але його не прийняли із-за кількості слів. Так ось, якщо Коносуба та Ре:Зеро повністю захопили право ісекаю виходити кожен сезон по 4-5 тайтлів, то саме САО стало тим самим аніме, яке подарувало всьому світу думку про ісекай, яка потім вилилася в це. А знаєте, що ще нам дало САО? Воно дало нам поділ аніме на дві частини. Тепер майже кожне аніме ділиться на дві частини. Це жах, як і сам САО, яке дивився до третього сезону і зрозумів, що краще його не дивитися, але для історії ісекаю, яким є це відео у моїх думках, треба було додати. Тепер Реінкарнація, як ви думаєте, де публікувалася? Правильно, там же, де і фанфіки по Луїзі ще з 2008 року. А знаєте, чому реінкарнацію називають першим ісекаєм, якщо автор також писав та вдохновлявся Луїзою? Називали його тому, що він вперше зібрав всі нам відомі форми жанру ісекай в одному творі. Рудіус Грейрат переродився у фентезі світ. Що вам треба знати перед переглядом, окрім того, що Рудіус цей зврат, який у РНБ зробив дуже багато цікавих речей зі своїми жінками. Я буду чекати кінця другого сезону, щоб зробити огляд на прекрасні труси. Але не забуваємо, Реінкарнація безробітного – це величезний та красивий світ фентезі, в який я закохався та закохаєтесь ви, коли будете це дивитися. А знаєте, що настільки ж велике, як світ Реінкарнації безробітного, так це мехи. А зараз поговоримо про тайтл з великими <coughs> лицарями силуету. Ця історія про хлопця у світі мех, де ті воюють з демонами. Тут більш-менш адекватна мальовка, сюжет стандартний для ісекаїв та мехи. Мало де я бачив мех у світі фентезі, але тут саме той випадок, де головний герой хлопець дитини, який своїм розумом вже приспосовувався до цього світу за декілька секунд та не було ніякого переходу від одного к іншому. Цей хлопець став інженером, який створює мехів та починає нову еру війни за технології. Збере собі міні-гарем та почне розуміти, що він може виграти кожного. Так, сидячи одного дня у себе вдома, наш герой іншого тайтлу отримує повідомлення. Ви це хочете перенестися у інший світ разом зі сестрою? Знайомимося, це одне з культових аніме без другого сезону. Без гри немає життя. Це одне з найкращих ісекаїв, який можна було подивитися, якщо б хотів спостерігати за розумним головним героєм. А ще тут є Етті. Стоп. Таке взагалі можна показувати на ютубі? Скільки їй років? О, ні, тільки не в другий раз, бля. А тепер же настав час екшену та насилля. Хто такі воїни у минулому? Це ті люди, які були неймовірно хоробрі та войовничі, їх сила лякала. Так, одного дня в японській битві помер легендарний самурай Шімазу Тойохіса. Він порвав на шматки кожного, його гнів був неймовірним, але одне поранення звело його життя на нуль. Але не забуваємо, це список ісекаїв, тому, відкривши свої очі, він представ перед одним з двох богів, що нині воюють. Цей бог дав йому ціль – переміститися у фентезі світ та знищити інших воїнів, які також були ісекайнуті. Герой нічого не зрозумів, а його перемістили в світ, в якому також ісекайнутий Гітлер зробив свою нову імперію, яка нині тероризує інші раси. Аніме від автору Хелсінгу, тому там багато пафосу, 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 філософії персонажів, пафосу, прикольних боїв, екшену, пафосу і... А, це теж Еті вже два підряд? Сценарист.
Будь ласка, не треба третя. Чого вартий огляд на ісекай, так тут ще й етті. Ти береш аніме не з того списку. Окей, це хоча б прикольна комедія, де головний герой повинен знищити короля демонів у максимально важкому світі. Так, знову разом з недобогинею, як Аква, тільки з іншим ім'ям, вони йдуть знищити короля демонів чи не йдуть. Наш головний герой неймовірно обережний, як з цим грає автор, протягом 12 серій було чимось чудовим. Головне розуміти, це комедія на рівні Коносуби, тому сюжету та чогось важкого чекати не треба. 12 серія нічого не приховує, тому спокійно дивимося комедію. Чого тут варто чекати, так це фемінізму та рівноправності. Мехи повернення. Саме так я б хотів сказати, але Лицарство та магія вийшло пізніше, ніж цей тайтл, але все ж таки к цьому представнику перших мех в ісекаї. В цьому тайтлі хлопці викрали для війни. Тепер йому треба заслужити право на повернення додому його ж викрадачів. Тайтл не продовжує низку еті, але це можна назвати доброю стороною ісекаїв, яку можна подивитися. От що дійсно не варто вашої уваги, так це переродження в меча. Це аніме викрало ідею розмовляючого меча із Луїзи. Сюжету тут немає, гомняний ісекай, який я перестав дивитися із-за дурного сюжету та кліше. А ось що я не додивився, але на то є інша причина, я просто забув, так це історія буквоїжки. Розумію її прихильність к книгам. Якщо б мені дали подивитися це аніме в часи школи, я б просто не зрозумів, чому ця дівчинка так полюбляє світ книжок. Зараз в мене діаметральна інша позиція, хто ж знав, що існують цікаві романи. Аніме лампове, не пафосне, крім одного моменту, та спокійне. Про малу спокійну дівчинку, яка на ділі доросла людина, що божеволіє на книжках так само, як Таня божеволіє в моменти стрілянини по радянським військам. В цьому списку ще одна людина, яка так само, як ви і я, любить аніме. Ось одного дня він йшов на ярмарку, як в один момент він на вулиці побачив гоблінів і такий:
Що? Що за хер?
В цьому аніме в світі головного героя з'явився портал, який веде в фентезі світ. Перші напали монстри та люди із брами, тому японці вирішили згадати минуле та анексувати світ за брамою. Що вам сказати? Демократія. А там середньовіччя, коли 40-тисячне військо померло від шквалу огня японців, їх вороги зрозуміли, що всі вони помруть. А ще тут є металевий дракон. А ось це вже хороший тайтл з цікавою схемою ісекаїв, там де вигадані персонажі переносяться в наш світ та протидіють одне одному. Це не доля. Але це не просто персонажі, а люди зі своїм характером. Аніме створює ситуацію, де автори зустрічають створених своїми же руками персонажів, людей, які були приречені на страждання цими самими авторами, і ті, і ті це розуміють. Одні намагаються знищити світ богів, а саме авторів, які їх і створили, а інші усіма силами намагаються врятувати та зрозуміти, чому вони потрапили у світ богів, а саме в нашу сучасність. А також звідсіля Дзян. А тепер Соні... Ні-ні-ні-ні, не це. Я говорю про детективну історію, де ціла школа перемістилася у інший світ. В світі темряви один клас старшокласників в один літній день опинилися тут. Це аніме досить цікаве та складне. Воно не зовсім стандартне ісекай, але плашка з нагородами говорить за себе, тому дивимося чи не дивимося, тут такі умні одномить тупі герої, що виникає питання. Це ельф?
Люди живуть пліч-о-пліч з ельфами у сучасному світі, дві раси живуть у мирі, поки. Оу, тут я схожа на нуарного детектива головний герой. Так, тепер це другий детектив поспіль? Ха, якщо там діти намагалися вибратися із темряви та зрозуміти, чого їх школу перенесло в інший світ, то тут в нас кримінальний світ, який хоче розпочати конфлікт між расами. Ну. О, ельф Цундере, це ми дивимося. А тепер час відьмачок. Старе аніме, яке розповідає про дівчинку у світі магії, про відьом, які вирішили піти проти еліти, яка хоче зробити рабами чарівних істот. Цей тайтл мирний та спокійний, від нього відчуваєш старину. А от що ще є чимось старим, але при цьому новим? Ми ж не будемо називати тайтл 2016 року старим. Всі герої тут молоді люди, школярі, які перемістилися у фентезі світ. І цей світ, напевно, один із самих реалістичних світів, які я бачив. Я маю на увазі, вони вчаться, досліджують новий світ. Вони не можуть швидко адаптуватися, вони предстають перед нами людьми, які мають мінуси, не всесильними, не з сильним характером, а дітьми, які потрапили у світ фентезі, у світ, де їх життя не коштує нічого. Групи із декількох старшокласників вчаться вбивати, кормити себе, жити дорослим життям в моменти, коли їх дитинство ще не закінчилося. Війна за нашими вікнами змушує нас так само звикати к дуже неприємному світу, який нас оточує. Схожий шлях на наш з вами купка школярів вчиться виживати та жити. Тому і ми з вами повинні пройти цей важкий шлях разом. Якщо вам цікаво, як екшен створюється в аніме, чи як Фрірен впливає на жанр фентезі, а може, у вас виникає питання, чому у манг можуть бути проблеми з адаптацією, на всі ці питання є відповіді у цих відео. До нової зустрічі!